Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога дев'ятсот гривень для пенсіонерів. Хто може претендувати, з'явилася інформація про щомісячну доплату до пенсії. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла. А ми створювали ще більше корисних відео для вас. Крім основних пенсій, багато українців отримують ще й різноманітні доплати до пенсії. Зокрема, пенсіонери, старші за сімдесят років, мають вікові надбавки. Однак не всі літні українці знають, що дехто з них має право на ще одну щомісячну доплату. Її сума становить понад дев'ятсот гривень. На таку доплату до пенсії, відповідно до закону, можуть розраховувати українці віком вісімдесят років, які проживають самотньо і потребують сторонньої допомоги. Розмір такої допомоги не є сталою величиною. Він становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму для людей, що втратили працездатність. Отже, він зростає разом зі зростанням цього показника. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року П М для цієї вікової групи становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Таким чином, розмір відповідної щомісячної доплати зараз становить дев'ятсот сорок чотири гривні. Щоб отримувати цю доплату, пенсіонер має відповідати таким критеріям: мати вік вісімдесят років, проживати самостійно, потребувати постійного стороннього догляду через свій стан здоров'я, отримувати пенсію за віком відповідно до останнього пункту. Пенсія такій особі має бути призначена саме за віком, а не з інвалідності чи ще за якимось іншими ознаками. Крім того, необхідність у сторонньому догляді має бути підтверджена документом із висновками лікарів. Як оформити таку доплату, для цього треба звернутись із відповідною заявою до органів соцзахисту або П Ф У. Заздалегідь слід подбати про відповідні документи, які подаються разом із заявою, висновок лікарсько-консультативної комісії, в якому зазначено, що заявник потребує постійного стороннього догляду, паспорт пенсіонера, ідентифікаційний код.